Дні відслідковували ми, у мене була така дощечка магнітна, на ній маркером можна було писати. І я просто писала день, і писала, що жива. День жива. Хоч прийдуть і подивляться, що от в цей момент я ще жива була. Були моменти, коли було ну геть страшно. Геть страшно, ти не можеш вийти, не можеш ні з ким поговорити. Зв'язку немає, сусіди у себе в підвалі, я у себе в підвалі, а навколо, крім тих сусідів, немає нікого. І я зрозуміла, що мені треба в якійсь формі з кимось спілкуватися. Я почала вести щоденник, просто описувала погодинно кожен день. Я там до всіх зверталася, я до Бога зверталася, я до батьків зверталася. Потім зрозуміла, що в один момент я просто майже все е, адресовую своєму чоловікові. Тобто я з ним спілкуюсь. І я починала писати і описувати, як би я хотіла кудись з ним поїхати або піти. І там обсуждала з ним е, фільми якісь, книжки, які я на той момент прочитала. Все описувати неможливо, бо якщо той щоденник знайдуть, то тобі буде ще від того гірше. Бо я не могла написати, що приходили наші, і я не могла написати, що приходили росіяни. Ранок почався з того, що в десятій годині я виходжу з підвалу е, у двір, і у мене через розбитий забор виходять наші хлопці, як я побачила наші по пов'язкам на руці, по кольору. І вони показують мені здалека, типу, тихо, піднімають руки і опускають зброю. Прийшло п'ять хлопців, я просто одного взяла за руку, і я його тримала дуже довго, бо, ну, ну то видно, що наші військові, вони опрятніші, вони якісь більш такі мужні і рідніші. Спитали, чи можуть вони пройти через е, мій двір на вулицю наступну. Я кажу, да, тільки зачиніть за собою калітку. Вони кажуть, заходь в підвал. У нас на перехресті, далі по вулиці стояла техніка їхня.
І російська, російська, да, і е, наші вийшли і з першого пострілу по ній влучили. Через чотири години я виходжу з підвалу з білими пов'язками, то вже були не наші. П'ять людей стоять, троє було в балаклавах, заходять в хату, перевіряють. І вони, типу, виносять мені мою куртку, кидають, кажуть, чия? Я кажу, моя. А вона просто захисного кольору зеленого, без нічого. От просто там у мілітаристів в магазині купила. Другий виходить, каже, там ще берці стоять. Чиї берці? Я стою, кажу, мої. Кажуть, зайшла в підвал. Я так спускаюся на ступеньки в підвал і чую, що вони уходять. Я просто вибігаю, дивлюся, що їх немає на території. Просто забігаю в хату, у мене висіла чоловіка форма. В шафі вони її ще на той момент не відкрили. Я хватаю ту в купку форму і кидаю просто в туалет на вулиці. І я тільки так от кидаю форму, закриваю туалет, повертаюся, і вони з-за угла виходять. Вони перерили все. Саме, напевно, страшне було, що у кожного питання ти тут одна живеш, ти просто відповідаєш, да, одна. Росіяни, оце коли у нас, у мене один патруль був, попросили телефона подивитися, я тільки його, боже, там від машини у сусідів якось зарядила там на десять відсотків, і він не встиг розрядитися до того моменту, і просто він включає його. Це типу розблокуй, покажи галерею. Я показую, у мене будинок відфотографований, ще на той момент вулиця була відфотографована, і снаряди де попадали. Він каже, на що то? Вдаляй. І я включаю таке дурочку, смікалку, і я йому просто кажу, а на що вдаляти? Кажу, а як я потім відшкодую? І він такий, тобто відшкодуєш? Я кажу, ну то ж не ви стріляли. І він дивиться на мене, і він, ну, він не догнав, що я його так трошечки цим обманула. І він каже, ну залишай, залишай, то не страшно. Так зберегла хоч якісь фотографії. Так місто побудоване, що берегова лінія, воно розносить звук. Тобто десь би не стріляли, воно розносить тобі в три рази голосніше. У нас триста метрів море внизу, і звідти була залпова корабельна артилерія. І це дуже страшний звук. Вони стріляли з автоматів, З кулеметів і просто по у всіх там залізні забори, оцей металевий звук, коли воно б'ється, ти просто виходиш з підвалу і у тебе фіу, такое, оп, об забор щось, і ти одразу в підвал. Батьків е, на восьмому поверсі квартира, і вікна виходять на нашу сторону. І мама каже, що папа кожен вечір піднімався на поверх і дивився, каже, в ту сторону, а нас обстрілювали. Тоді все сипало цими фосфорними градами. Вони не знали просто, чи жива я. Я не знала, чи живі вони. Ну, ти розумієш, що якщо вони померли десь, то ти не знаєш де. Я не знала, чи чоловік живий, бо вони тоді в оточенні були. Ти готуєшся от реально до самого страшного. Ти готуєшся, що їх вже немає в живих. Мама каже, що я просто боялася, що ми прийдемо на десь в городі закопане твоє тіло. Коли вже через місяць більше перестали стріляти, вже вони, війська почали передислоковуватися і виганяти вже техніку від нас, і можна було вийти на вулицю. У нас була проблема, що оце перехрестя і перехрестя – це максимум, до чого можна було ходити. Бо ти доходиш до перехрестя, вони тобі далі кажуть, ну, ви можете ризикнути туди піти, але вас там вб'ють. Я вернулася додому і просто сижу, і через годину буквально у мене стучать по воротах. Я відкриваю калітку, стоїть тато. І він просто дивиться на мене і каже, всі наші живі.